Тисячі рівнян прийшли підтримати Верес у домашньому поєдинку проти донецького «Шахтаря». Ще за півгодини до початку матчу біля стадіону утворилася черга, а на під'їздах до арени центральних вулицях міста виник великий затор. На настрій уболівальників не вплинула і повітряна тривога, через яку початок гри відклали на двадцять хвилин. Матч Верес-Шахтар приїхали подивитися і фанати з інших міст. До прикладу, Андрій прибув на поєдинок з Луцька, міста, у якому нині немає професійного футбольного клубу.
Мені просто цікаво подивитися хороший футбол, що продемонстрували обидві команди. Але я все-таки буду вболівати за Верес і хочу, щоб Верес відібрав очки в Шахтаря.
У першому таймі команди створили обмаль гольових моментів. Можна відзначити удар головою нападника донеччан Ласіни Траоре на тридцять першій хвилині, а у Вереса з вигідної позиції не зміг якісно пробити Дахновський. Значно додали обидві команди по перерві. Шахтар більше атакував, загострював гру з флангів і в деяких моментах лише самовіддача захисників і голкіпера рятувала рівнян. Невдовзі гірники відкрили рахунок. Сміян порушив правила проти Криськіва у штрафному майданчику, а Судаков реалізував пенальті. Однак господарі змогли відігратися. Гайдучик не реалізував вихід сам на сам з воротарем, але м'яч відскочив до Кльоца, який з двадцяти метрів пробив точно під стійку. Вже у доданий час рівняни вибігали у перспективну контратаку, але Луан не зміг приборкати м'яч. Наставник Вереса Олег Шандрук після матчу подякував команді за результат і боротьбу, яку червоно-чорні нав'язали іменитому супернику.
Я просто знаю, скільки вони докладають зусиль, і всі хочуть вже і зараз результат, але в нас є зміни певні, у нас є гравці-легіонери, які прийшли, які ще навіть говорити не вміють, не то, що там по-українськи, там ми говоримо, щоб щось розуміти, навіть англійську мову, той самий Луан. Тобто ми розуміємо, що є певні проблеми, які в нас сьогодні є, і потрібно трошечки часу.
Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич вважає, що його команда створила вдосталь моментів, аби перемогти у Рівному, однак бракувало реалізації. Боснійський наставник відзначив атмосферу на «Авангарді» та підтримку місцевих уболівальників, яку не часто можна побачити на українських стадіонах в сучасних реаліях.
Very beautiful that so many people came to watch the game, make a good atmosphere, and uh, you feel that's a real football game again.
Це чудовий спектр емоцій. Це просто неймовірно, оскільки футбол в принципі існує для глядачів і уболівальники мають можливість відвідувати матчі.
So I hope it will uh, come back uh, very fast, because without fans uh, on the stands, it's a completely different story, I think.
Безумовно, знаходитись на стадіоні, який вщент заповнений, неймовірно.
So it's uh, <clears throat> it was beautiful.
Сподіваюсь, у майбутньому ми зможемо бачити більше таких поєдинків при заповнених трибунах.
It was nice uh, to see a lot of people on the stands, and uh, I hope they will come, come, keep on coming even more in the future.
Фанати Вереса з оптимізмом дивляться у майбутнє, вважаючи, що команді під силу покращити минулорічний результат і уникнути боротьби за виживання в У П Л.
На мою думку, зараз склад все ж таки сильніший. І думаю, цього сезону не буде вже перехідних матчів грати. Рівненська команда вже якось солідніша.
У турнірній таблиці підопічні Олега Шандрука наразі посідають чотирнадцяте місце, знаходячись у зоні перехідних матчів. Наступну гру рівняни знову проведуть вдома. шостого жовтня прийматимуть Луганську «Зорю». Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.